It is cold. It is raining today. It gets dark late in summer. Не можна сказати просто слово cold. Це є неправильно, тому що без слова it речення не звучатиме і речення втратить свій сенс. Коли ми скажемо американцю слово cold, він подумає: cold. Про що? Руки змерзли, якийсь холодний предмет, щось холодне. Не буде зрозуміло, що саме. Перше правило: it ми вживаємо тоді, коли говоримо про стан природи або ж якогось явища. It is cold, it is raining today, it gets dark late in summer. Наступне правило. Коли ми говоримо про час або відстань, теж обов'язково тут потрібно ставити слово it. It's late night. Не можна сказати late night, тому що без слова it речення втрачає свій сенс. Наступне правило номер 3. Коли ми виражаємо емоції, ми теж маємо додати слово it. Наприклад, it is funny. Це речення є правильним. Не можна сказати просто funny. It's a pity. Зверніть, будь ласка, увагу, що артикль a перед словом pity обов'язково має стояти. It's warm. І не можна сказати просто funny або ж, наприклад, sad, тому що, знову ж таки, речення втратить свою ідею, свою структурованість і так далі. Четверте правило – вираження якоїсь необхідності або бажаності того, чого ми прагнемо, чого хочемо досягти, або ж щось показати. Наприклад, it's important to remember everything. Дуже важливо пам'ятати все. Так? Звертаємо увагу, що в цьому реченні ми сказали про якусь важливість і необхідність щось запам'ятати. It's unusual to get up so late. Ми тут говоримо про що? Про якусь необхідність або ж про важливість. І не можна сказати important to remember everything, тому що тут немає it, і речення знову ж таки втрачає свою структурованість. Не можна сказати одним словом, наприклад, cold, warm або rain, це буде неправильно. Просто late night, просто sad, funny, або, наприклад, important to remember everything. Так говорити не можна.